Камера, мотор. Мать.
Всім привіт! У нас почався новий день. Ми йдемо на висоту дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять метрів. Притулок, який знаходиться, я не знаю скільки кілометрів. Мабуть, треба трохи йти, побачимо.
А, кстати, на вулиці два градуса тепла. Всього лиш. Поки сонце ще не вийшло.
Таке впечатлення, що це можна взятися за цю вірьовочку.
Ага.
А це електрична вірьовочка, щоб корови не заходили за свою територію. Пасовисько. Отут скількись вольт йде для животних. А в мене таке впечатлення, як за перило.
Да, давай.
Взяться.
Попробуй. Заберемо.
Йти.
Ой. Де ж той кінець?
Ще трохи.
Це що, на повністю? На всю висоту? Піднімати на всю висоту?
Да, на сто двадцять твої, твій рост.
Ой. Так.
Откуда вони?
Не знаю.
Ой. А то картина воно внизу. Диви. А тут наче вітру вже нема.
Ага. Ой.
Ой, вітер тут. І собаки, коні, люди.
Да-да, тут все. Да.
Бачиш, як з палками. Хорошо. Урі, урі.
Ого, що це тут за
Це перехід тут, наверно, якесь.
связь з космосом? Так, подожди, тут надо фоточку якусь сделать.
Спутникові.
Ну, ще нас тут не було в цих валунах.
Да, не кажи.
Мама, не горюй. Це вже другіше.
Ну, може, тут земля замерзша, хоч багна не буде.
Бачите? Тут на гору не дивись, бо ще як одірветься, так і прихорони.
Ну, значить, таке наше дестіна. А воно, диви, цвіточки вгорі прям цвітуть, глянь.
Да.
Боже, природа.
Уліпилося і там цвітарі. Воно нам куди надо, диви.
Ага.
Бач, показана стежка.
Ну, давай. Вперед.
Воно знаки. Йдемо правильно.
Ну, ось, наверное, щось мальоване було красним колись.
Щас. А, ні, ні, то не то.
То не то.
Не то. Все затоптано грязю, наверное, сюди. А тут, може, і буде намальовано, то десь який камінь рухне, то присипе те, що. Ну, тут не природа, тут не дерево. Тут камні, валуни. Ой, всім привіт! Тут такі валунюща ми проходимо. Ну, пройшли трохи. Ззаді мене знаходяться вони. Там пройшли. Тепер ми отака чудо гора над нами. Така го там буде. Зараз покажу. Яна там теж каже, поки сили треба себе фоткати. А ми тільки вийшли. І йдемо в напрямку до притулку Нуволау, який знаходиться на дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять над рівнем моря. Потім ми будемо йти звідти, міняти стежку і йти в напрямку до п'яти, е, п'яти, п'яти, забула, Торре, Чинкве Торрі. Будемо йти до п'яти так називаємих е, куполів. Ні, це не куп.
Ще трошки. Вже більше половина.
Ось я хочу. Я що на фотках. Зараз ми вийдемо.
Так, оця хуйня куди веде?
Подивимося, куди це йде. Ну, я не думаю, що вона нам нужна, бо там було пасо на джира. Не чотириста тридцять дев'ять?
чотириста сорок один Кастелло Андрац.
Ні, нам ні.
Ой, так красиво тут. На горі вже. Ну, всі сюди вийшли, а тепер давайте на фунікульорі нас спускайте.
Назад, будь ласка.
Спускайте.
Дядько казав, де б ви були, я вас приведу.
Все, видерлись. Кудись видерлись, уже хорошо.
Ми видерлися туди, куди я хотіла. Оце Ріфуджо, Аверау, дві тисячі, воно є. Дві тисячі щось там. п'ятсот сімдесят п'ять, якщо не ошибаюсь. А нам потім треба йти до следующего, а потім, а ми зараз карту відкриємо.
Ой, красота. Постій, віддихни, а я відео зніму трохи.
Ми опитні.
Подождіть.
Окей. Красиво нівроку. Але добралася до притулку Аверау. Он він на горі, який знаходиться на дві тисячі п'ятсот тринадцять, на, на дві тисячі чотириста тринадцять метрів над рівнем моря. <coughs> Трохи задихаюся. Непривичний організм. До моря привик, навірно. А, така красота, ну ще туди треба пригребсти трохи. Утомилася. Ну, воно якось томиться, віддихаєш і проходить трохи. Потім з новими силами. Ну, альпінізм, я вам скажу, діло серйозне, звісно. Ой-ой-ой. <coughs> Задихала. А така красота, куди ми піднялися знизу. А там отакого. По тій гальки, по тому всьому. Підйом був десь п'ятдесят п'ять градусів. Прямо так греблину з палками. Помагав, така красота внизу. А, дуже гарно. Всі Альпи на виді. Погода отлічна, ну на цій висоті вітер. Але все остальне погода, вітер такий. Дійшли ми до притулку Аверау, який знаходиться на висоті дві тисячі чотириста, тут пише шістнадцять, книжка тринадцять, на дві тисячі чотириста шістнадцять метрів. Ми дійшли сюди, попили кофе на цій висоті, отмітилися чашечкою смачної кави. І це сама гора Аверау, і в честь неї названий притулок. Отака сила сильна. Там люди спускаються вниз, скалолази, екстреми якісь, якісь пацики і дівчатки, не знаю. А ми будемо йти. Це тут так видно все дуже гарно. А ми будемо йти туди вниз. Де отам воно люди ходять унизу. От туди по стежечки. І ми туди по стежечки будемо йти. Отак. І туди вниз, отак, і там обійдемо ту гору. Отак. Все. Яна біжить вниз. У нас позаді остається притулок Аверау з її горою.
Остається. У нас вона остається позаді, ми сюди вертатися назад не будемо, бо ми йдемо вперед. І там ми зві... з другої сторони ми вже поїдемо в нашу гостиницю. Ну, нам треба дойти. Яна хитра вибрала стежку по землі і побігла. Йдемо ми з Яною запугані, замулені, завітрені, люди з голими ногами. Ну, ми переживаємо за холод. Холодно, ми вже в рукавичках отаких модних. Померзли пальці. Я не знаю, скільки градусів. Ну, снігу немає. Ну, прямо прохладно. От ми йдемо. Такі ми дівки ззаді нас. Осталися гора Аверау. Ми з нею прощаємося. Ми йдемо вниз. Так, красиві ми такі, звісно. Ну, люди, туристи повинні бути такі красиві. О, вертольотики. Ого, то тут, тут щось таке прямо сильне происходит. Ой-ой-ой. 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 Таке геть. І вертольоти літають, і самольоти, безпілотники якісь літають. Що це тут за воєнські? Все воєнське.
У них тут, мабуть, база десь, бо вони учення проводять.
А, навірно, учення.
Ти чула реактивні?
Да, такі геть без того. А, бо я знімала якраз той момент. Вони, да, да, щось вони воно низько так літають там.
А там воно десь стрельбище.
І, а, там пушечки якісь.
Може, в них якийсь сьогодні праздник, що вони.
Ні, то ж манекени там, Яна.
Вони що роблять?
А ні, там войнушка якась, там людей не пускають туди, да? Вони щось там воно стріляють унизу.
У них якісь п- проби, мабуть, якісь.
Проби, учення. Та що, прямо то людей лякать, люди, туристи йдуть, а їм якби і того.
У них тут.
Учення сьогодні в них. Учення, учення у вертольотчиків, самольотчиків. Прямо не останавливаються. А це ми сюди йшли два часа чи три, дерлися по горах на вертольотчиків дивитися.
Ні, мам.
А чого?
Отак усе сходить туди.
Воно щось якийсь номерок скокне, чи то ні?
Та то не номерок, то для цих.
Для великів.
Да, то типа.
Ага, ну пошли вниз. Пішли трохи познімаємо, бо ми вже вертаємося почти. Зараз подивимося трохи. Капець, на великах. Я еле там ходила. І вони подралися великами. Мамочка, не горюй. Ужас якийсь, там велики. Ой, ще одні. Там прямо дорожка для них. Там такі е, камінчики, щебіночка. І він їде. Це ми Чинкве Торри. Закінчився наш похід. Тривав три години. Вийшли ми на асфальтовану дорогу і будемо зараз їхати у містечко, де наш готель, наша база перевалочна. Все в нас остається позаду Альпи. А, ну, вони то і є, але ззаді остається п'ять башень. І ми прощаємося з цим місцем і кажемо до зустрічі. Так. Тут були випробовування е, помощь з гір, спасателі. Вони робили свої учення якісь там. А, тут і велосипедники, це Чинкве Торри, п'ять башен. Отам воно хатинка, то притулок під таким самою назвою, під такою самою. Ну і все, кінець.